Пропозиції по цьому поводу давав всім комуністам, нашій Україні, батьківщині. Ніхто поки не хоче тим займатися. А це серйозне питання, і ми тут зібралися якраз тільки по цьому. Я дякую і хотів би ще вас закликати стояти до кінця. І знайте, що ці 300 гривнів, ну, я вам показав, що люба жінка, яка заплатить 300 гривень, там петрушку продає, то це стільки до пенсії, вона заплатить, буде мати пенсію 700 гривень. І стільки саме заплатить чиновник, заплатить в пенсійний фонд, а буде мати пенсію в скільки раз? В 20-30 разів більшу. Тому, ну, така несправедливість, вона не повинна більше існувати. І ми будемо стояти до кінця. Дякую. Закликаю всім стояти і щоб ви про це добре знали, інтересувалися. Дякую.
Шановні мітингуючі, може, вже прийшов час ядуху погукаємо? Ядуха! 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 Ядуха!